Виключно тільки зі вашим готелем у вигляді штабу військового. Я туди ще чотириста ч- чоловік е, вам туди пригоню. І зроблю штаб, і зроблю, щоб ви не сумнівались. І Борзова туди привезу. Дайте мені контакти, кому ви зверталися.
А то, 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 звісно, нічого, що ми тут е, людям надали умови, вони тут проживали безкоштовно, годували їх, е, годували їх е, частину днів безкоштовно, то, звісно, нічого.
Безплатно? Безплатно? Стоп, безплатно?
Ну, звісно. І тут же, звісно, я не
Безплатно нічого не
Значить, ця людина сидить тут.
права.
Ви нікого безкоштовно не годували. Але в С Б У звернулися, і зараз патріотів кошмарять С Б У по вашій заявці. В готелі. Війна в Україні, а ви заробляєте в готелі і ще здаєте наших патріотів спецслужбам. Я вам сказав, зараз п'ять минут, і я буду у вас в готелі в Вінниці. І з вашого готеля зроблю тероборону, штаб. І хай тільки Борзов мені що-небудь скаже ваш Вінницький. Ще раз вас попереджаю.
А я запишу, записую вашу розмову зараз.
Да, отлично! Слава Богу, що записую. А я вам більш того скажу, я теж свою розмову записую. Я ще раз вас запитую. Ви всіх патріотів здаєте в спецслужби у своєму готелі? Як готель називається?
Дикий мед.
Дикий мед. Де він знаходиться? У Вінниці?
Місто Бар.
Місто Бар, Дикий мед, готель, де здають патріотів спецслужбам. І заробляють сьогодні на війні е, на е, своїх гостях. Шановні українці. Номер телефона нуль дев'яносто сім дев'ятсот сорок шість сімдесят три сорок два. Хто знає цей готель? Три, е, три, мед- господи, Дикий мед, місто Бар.
Дикий мед.
Зверніться, будь ласка, в цей готель, шановні українці, де патріотів здають спецслужби. І патріотів замість того, щоб вони захищали Україну, кошмарять кожен день спецслужби. Все, дякую.